Meilė be sienų.
Привіт, мене звати Олександра.
Iš Ukrainos.
Skirtingos šalys, skirtingi žmonės ir viską vienijanti meilė.
Учасниця українського шоу "Холостяк" Саша не вперше шукає кохання на романтичних шоу, бо брала участь у литовському романтичному реаліті "Кохання без кордонів". Проект показували дві тисячі двадцять першого року.
Новенький, какая сволочь.
Dovydas pelnys dar daugiau taškų. Aleksandra ir Konstantinas susiruoš į romantišką pasimatymą.
Пришел, увидел, увел.
Meilė iš pirmo žvilgsnio.
У литовському шоу дівчина розповіла, що вона хотіла досягти певних успіхів у журналістиці, але передумала і зосередилася на власному розвитку і пошуку сенсу життя. А у шоу "Холостяк" Саша розповіла, що вона безробітна і намагається знайти себе. На сьогодні учасниця шоу "Холостяк" є фавориткою Алекса Топольського, і вона стала першою, кого він хотів поцілувати на побаченні. Втім, Саша відмовилася.
А знаєш, як морські котики цілуються? Я тобі покажу. Отак, так морські котики і пінгвінчики цілуються. Це шкільні поцілунки такі.
Зараз якась така нова мода, да? Ходити по шоу, бачу, і дівчата, і хлопці ходять неодноразово по різних шоу. Друзі, що ви думаєте, пишіть в коментарях. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!